Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо в автоклаві по самому простому класичному рецепту рибну консерву із товстолоба. Готувати такі консерви дуже просто. Найбільш трудомісткою частиною буде хіба що чистка риби. Готувати будемо в такому ось автоклаві. Кому буде цікаво дізнатися більше про цей автоклав, внизу під відео буде залишене посилання на нього. До нього йде інструкція, гарантійний талон та книга з рецептами. А також будуть посилання на відео, де ми готували інші заготовки в цьому автоклаві. У нас два товстолобика загальною вагою 6 кг 100 г. Для приготування рибної консерви неважливо, який сорт риби ви візьмете. Підходить будь-який. Принцип приготування один і той же. Само собою, риба повинна бути випотрошена, помита, без будь-яких чорних плівок, крові та всього іншого. Голову, хвіст, плавці також прибираємо. Потім розрізали на зручні невеликі шматки, при тому, що кістки не видаляємо. За приготовленим рецептом кістки стануть м'які, що можна навіть з м'ясом їх з'їсти. І готова вага риби вийшла 3 кг 400 г. Рибну консерву робитимемо в півлітрових банках. Це вважаються найзручніші банки для таких консервів. Помити нестерилізовані банки стерилізацію зробить сам автоклав. Кладемо по одному лавровому листку. Якщо великий, розламуємо навпіл. 3-4 горошини чорного перцю та 1 горошина духмяного. Тепер укладаємо рибу. Укладаємо не надто щільно, на 1,5-2 см не докладаємо доверху. Робимо повітряну подушку, щоб не зірвало кришки. Півлітрова банка вміщає у собі десь 400-420 грамів риби. В кожну банку покладемо 1 чайну ложку солі. Якщо за точними рецептами 10 грам солі на півлітрову банку. І в кожну банку по 2 столові ложки олії без запаху. Усі банки наповнені, їх 8 штук. Накриваємо кришками і щільно закручуємо. Перекладаємо їх в автоклав, де попередньо на дно поставили підставку, яка буде відокремлювати тен від банок. Потім заливаємо водою кімнатної температури до повного занурення всіх банок. Шар води над банками повинен бути приблизно 2 см зверху.
Накриваємо кришкою і за допомогою болтів закручуємо. Спочатку руками, а потім акуратно з протилежних сторін закручуємо ключем хрест-нахрест, щоб кришку не перекосило. Поміщаємо датчик терморегулятора у спеціальне гніздо. По ГОСТу усі банки повинні проходити стерилізацію вище 100 градусів. Тому ми виставляємо температуру 115 градусів. Це цілком вистачить для приготування нашої консерви. І час приготування 35 хвилин. Щойно загориться червона лампочка, почнеться час нагрівання. А коли вода нагріється до потрібної температури, таймер розпочне свій відлік часу. І після, як закінчиться приготування, таймер подасть сигнал і автоматично відключиться. Чекаємо, коли вода в автоклаві охолоне до 30 градусів, після того тільки можна відкривати кришку, діставати банки. Після приготування необхідно з автоклава злити воду, добре промити його і насухо все протерти. Консерви ще не охололи, але відкриємо одну банку, подивимося, що вийшло. Кусочки риби м'які, тільки торкаєшся вилкою, розламується. Кістки також м'які. Дуже смачно, апетитно виглядає. Але ще більш смачнішими консерви будуть тоді, коли вони настояться 10-14 днів. Кому сподобався цей рецепт, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!